Bam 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 Barbie ya ya bam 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 bam.
Вітаю вас, друзі, на каналі BamBarBia.tv. Сьогодні з вами я, Оксана Шевчук, керівник турагенції «Восьме небо». Сьогодні хочу вам запропонувати свою таку невеличку підбірку з готелів, які розташовані в Кемері в Туреччині. Отже, почнемо з найдешевшого готелю з моєї підбірки, це Magic Sun Hotel. Готель знаходиться в селищі Бельдібі. Це найближче селище до аеропорту, тому тут буде найкоротший трансфер, в принципі, з всіх, яких тільки можливий. А цей готель я рекомендувала би для сімей з дітьми, а для активних сімей, для тих, що люблять їздити на екскурсії, ходити ввечері в місто, просто прогулюватися, наприклад. І для них не важлива перша лінія, тому що готель розташований десь приблизно там двісті п'ятдесят-триста метрів від пляжу, свого трансферу в нього немає, туди можна дійти лише пішки, але пляж свій з безкоштовними зонтиками та шезлонгами. Отже, я його можу вам запропонувати з Варшави на восьме червня на сім ночей для двох дорослих та однієї дитини до дванадцяти років. На все включено, звичайно, за сорок тисяч гривень. А ми переходимо з вами до другого готелю. Другий готель називається Club Hotel Rama. А цей готель знаходиться також в селищі Бельдібі, тому тут всі такі ж самі умови, буде найкоротший трансфер, але він знаходиться на першій береговій лінії, тому цей готель більше підійде для тих, хто хоче все ж таки більше проводити часу саме на пляжі і просто відпочивати. Можливо, взяти одну-дві екскурсії, не більше, а, а так присвятити собі спокійному відпочинку. Я його можу рекомендувати для сімейного відпочинку на сто відсотків. До речі, в цього готелю дуже такий значно високий рівень на TripAdvisor, він більше вісімки. А, звичайно, що свій пляж, свої парасольки та шезлонги, рушники будуть безкоштовні. До речі, досить таке гарне харчування, як для готеля чотири зірочки, тому дуже-дуже пропоную для сімейного відпочинку. Наприклад, з Варшави також сьомого червня, також на сім ночей для сім'ї з двох дорослих та однієї дитини до дванадцяти років, на все включено він буде коштувати п'ятдесят три тисячі гривень. Ну, а ми з вами переходимо до третього готелю, який називається Emelda Sun Club. Це, до речі, один з таких моїх найулюбленіших готелів в Кемері. Він знаходиться також на першій береговій лінії, але вже в селищі Чем'юва. В цьому селищі досить така дрібна галька, це дуже супер, там навіть з пісочком трішки є щось таке на пляжі. В готелі дуже велика територія, дуже зелена територія, дуже затишна і дуже багато розваг для дітей. Тут просто ну, містечко для дітей, є е, парк, є можливість зайнятися спортом дітям, є такий, знаєте, типу атракціон, де вони там можуть полазити, залізти на дерева, поскакати на гойдалці, ну і все інше. Дітям тут буде на сто відсотків дуже-дуже зручно. Тому я цей готель вперше завжди рекомендую сім'ям з дітьми, для тих сімей, для яких на першому місці завжди саме відпочинок для їх дитини, щоб дитина знайшла собі дуже багато е, друзів і відпочивала, і не заважала відпочивати батькам, яким тут також сподобається. А я його пропоную з Варшави також сьомого червня на сім ночей для двох дорослих та однієї дитини до десяти років. Цей готель працює по системі ультра, все включено, це така досить добра стандартна п'ятірочка, і він вже буде коштувати шістдесят дев'ять тисяч на трьох, на сім ночей. Переходимо до четвертого готелю, який називається Asteria Кемер. Теж дуже його люблю, завжди пропоную всім своїм туристам. А, ще жодного разу в мене такого не було, що повернулися туристи з цього готелю і сказали, що щось не сподобалось. Так, є якісь нюанси, вони є в будь-якому готелі, але звідси завжди приїжджають дуже задоволені туристи, а, бо він має таку дуже сімейну і привітну атмосферу. А, в цьому готелі проживає сам його господар, тому він постійно звертається до своїх гостей, питає, як вам, чи все подобається. Персонал взагалі дуже привітний. Готель також розположений в селищі Чем'юва, також на першій береговій лінії. В нього не досить така велика територія, але, звичайно, що це більше, ніж там в тих готелях, які ми з вами розглядали на початку. Дуже зелена, сам взагалі селище Чем'юва – це дуже зелене таке селище. Нещодавно тут була реновація, тому е, з номерами все ок, якщо ви таке прочитаєте у відгуках. Пропоную його для відпочинку з дітьми, для сімейного відпочинку і для тих, хто хоче спокійний відпочинок, бо тут є місця, де можна просто відпочивати, і для тих, хто хоче активний відпочинок також. На двох дорослих та одну дитину до десяти років. Також на ультра все включено з Кишиніву на цей раз я обирала декілька місць і обирала найдешевшу пропозицію. З Кишиніву дев'яносто одна тисяча гривень на сім ночей. Бачите, як, як в нас ростуть ціни. Ну, а на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобалась моя підбірка. До нових зустрічей!
Bambarбia, bam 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 bambarbia, ba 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 bam bam bam.